Від початку повномасштабного вторгнення ми втратили 0,3 національного архівного фонду. Це достатньо хороший результат. Хоча кожна справа, яка знищена, викрадена, згоріла або підтоплена, ну, це величезна втрата і це чиясь доля, чиясь історія. Але максимум, який ми зараз оцінюємо, втрат від початку війни, може бути 1,5%. Проблема в тому, що ситуація може кардинально змінитися, тому що у нас нема безпечних регіонів. Всі області так або інакше зазнають дронових, ракетних та інших обстрілів. Так само не є доречним вивезення архівів закордон в силу різних обставин. Які б не були у нас там дружні союзницькі відносини, історія говорить про те, що вивезти простіше, ніж потім повернути.